Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пилку для нігтів. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів та має квітковий малюнок, який додає нотку елегантності вашому догляду за нігтями. Вона доступна з різними ступенями зернистості, включаючи вісімдесят, сто, сто п'ятдесят, сто вісімдесят та двісті сорок, що дозволяє обрати правильний рівень грубості для ваших потреб. Завдяки цьому вона підходить для різних типів нігтів, від тонких та делікатних до товстих та міцних. Пилка проста у використанні та забезпечує плавне та ніжне підпилювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко носити її в сумочці, що робить її ідеальним інструментом для догляду за нігтями в дорозі. Це універсальний, довговічний та елегантний інструмент.